Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Пропоную вам приготувати от таку от смакоту. Пиріг із картоплею, з гречкою. Страва, яка зародилася на Буковині. Яворівський пиріг, наше українське надбання, культурна спадщина, яку пропонують внести навіть в ЮНЕСКО. Якщо ви ще не куштували, не готували, то спробуйте обов'язково. Тісто на яворівський пиріг у нас буде дріжджове. Можна зробити його пісним, можна трохи здобним. Чайну ложечку у воду тепленьку цукру і десять грам дріжджів. Розведемо і беру свою стареньку мисочку для замішування. Яйце трохи отак зіб'ю і половинку яйця відділю в тісто, а половину залишу для змащування нашого пирога. Можна яйце в тісто зовсім не додавати. Ну, я думаю, що для змащування в мене буде дуже багато яйця, то відділю. Муки просію, не всю відразу. Заглиблення, яйце вливаю. Отак от, отак залишу. Солі, ложечки дві столові олії. Так, я довго не буду дріжджі вистоювати, вони в мене свіжі, так що замішу відразу. Скільки в мене пішло муки, я напишу в описі під відео, кожного мука різна. Тісто не має бути туге, забите, а таке м'яке. Тісто я вимісила. Ось таке ось гладеньке, воно м'якеньке. Так, мисочку, трохи олії, обмастила отак з усіх боків, целофанку, рушник і тепле місце. З приводу начинки для яворівського пирога, це основа картопля. Я її зварила, потовкла, воду всю злила. Нічого сюди масла не вершкового не додаю. Гречку можна не варити, можна її просто запарити. У мене залишилося від страви, я варила просто гречку і відклала собі. Тут у мене десь двісті грам, сімсот грам картоплі, Сирої десь двісті грам гречки. У мене отакі довільні пропорції. Можна зробити цибулю, посмажити на е, салі, будуть з вишкварками. У мене знову залишилося такі трохи фаршу м'ясного від другої страви. Тут е, цибулька пересмажена. І от я так подумала, що може цибулі буде замало. І ще одну от на олійці посмажила. Зараз все це з'єднаю. У мене ще трохи й сиру є. Цибулю смажену на олії. Важливо добре присмачити страву, щоб вона не була пісною. Перець. Далі спробую, чи солене. Бо в мене тут картопля підсолена. Гречку я також солила. Так, начинку я змішала, спробувала. Все відкоректувала, сіль, перець. І тепер от, отак от її розтягну, щоб вихолонуло. Тісто у мене підходило два рази, я вже не знімала. Один раз його обім'яла, тоді ще на годинку поставила. Так, зараз просто розкачуємо його. Так, тут можна ділити на дві частини, більшу, меншу, розкачати у форму, покласти, наприклад, круглу чи прямокутну. Спочатку один шар, зверху начинку і другий, другою половинкою тіста накрити. Я зроблю отак от простіше начинку. І отак от тісто збираємо догори, защіпуємо зверху, формуємо отаку кулю. І я буду сюди на застелену форму, можна пергаментом застелити, можна просто змастити. Я застеляю, бо в мене форма така собі. І тепер отак от обережно розтягнути або в круглу, чи продовгувату, то вже за бажанням. Ну, взагалі, історично склад, так, ну, склалося, що в давнину готували в формі кола сонця, скажімо так. Ну що, зустрічайте нову версію пирога, відкритий яворівський пиріг. Так дорозтягувалося, що все в мене тут розійшлося.
І вийшло ось так. Думаю, на, на смак це ніяк не нашкодить. Зверху змащуємо яйцем. Буде яворівський пиріг по-городенківськи. Швиденько кладемо в духовку, розігріти на сто вісімдесят градусів, поки є світло, десь біля години хай печеться. Ну і супер! Завдяки тому, що трохи в мене тут порвалося зверху тісто, пиріг вийшов такий суто індивідуальний, не схожий ні на які інші. Такий трохи як кучерявий. Я ще мимо камери посипала такими насінням, у мене є для салату. І ще красивіший вийшов. Пропікся, стояв у мене в духовці сорок хвилин. Так, тепер, поки він ще гарячий, робимо такі маніпуляції, щоб оця скоринка, яка зверху трохи піднялася, більш так прилягала. І пиріг був такий більш однорідний. Я застеляю зверху пергаментним ще папером, кладу дошку і зверху ще груз який-небудь. І хай постоїть отак півгодини, може трохи більше. Так, пройшло десь у нас хвилин сорок. Єдине, що дивлюся, що потрібно було його трохи зробити більш таким вищим, товщим. Ну нічого. Відріжемо шматочок, подивимося, що у нас тут. Так, ближче піднесу, такий він всередині. Звісно, що все пропеклося, начинка, все. І навіть не видно, як я вже сказала, що він у мене зверху трохи зіпсувався. Ну, та що тоненький, мене трохи якби засмучує. Ну, м-м. Знаєте, сюди не вистачає сметани, або ще роблять з підливкою, з мачанкою з грибів. Це взагалі супер. Він ситний, такий насичений, багатий, як ото кажуть. І на кожен день, і на святковий стіл навіть. А особливо зараз, знаєте, хто готує для наших захисників, не тільки можна пиріжки там пекти, можна спекти отакий пиріг. До речі, тут у мене тільки половина порції. Якщо її подвоїти, ну він ще буде і вищий, і більший, і вищий. Смачний і в теплому, і в холодному вигляді. На слідуючий день рекомендується підсмажити на сковорідці, де отут ось начинка, боки, ну я кажу, у мене він тонесенький, а то є високий, І от ту начинку обсмажити на сковорідці на олії. Взагалі смакота буде. Обирайте перевірені рецепти, обирайте перевірених блогерів, яким довіряєте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб відео набрало моє більше переглядів. За що я вам буду дуже вдячна. Обов'язково побачимось. Пока-пока.